Дорогі друзі, моя недовга проповідь називається «Люби Божу церкву» або «Люби свою церкву». І для чого це нам робити, я хотів би, щоб ми трошечки порозмірковували, прочитавши перше до Коринтян. Це, це послання зараз є в моєму серці, дуже мені рідне, бо я в ньому пробую перебувати, для того, щоб в суботу розмірковувати, говорити. І, можливо, хтось із вас не пробував, але спробуйте посвятити місяць лише одному якомусь посланню, перечитувати його багато раз. І чим більше читаєш, тим більше відкривається, замітив я такий момент. Тим більше є такі деталі, які раніше не бачив. І ось е, перше послання до Коринтян, воно має свої цінності, свої ідеї, дуже гарні, дуже глибокі і благословенні. Але що ми знаємо про цю церкву, яка була в Коринфі? Це була одна із найгірших церков, описаних в Новому Завіті. Найгірших – це ті, які найдалі відійшли від істини Божого Слова. В цій церкві були групіровки людей, люди групірувались навколо різних вчителів, вибирали собі якогось спікера, вчителя і йшли за ним, відстоювали його. Павло, Петро, Аполлос, Христос для когось був. В цій церкві неправильно виконували вечерю Господню. Люди приходили, дехто, хто раніше приходив, більше випивав, чим потрібно, з'їдав більше, чим потрібно, іншому не залишалось, уявіть собі, да? Вони, деякі люди живуть у відкритому гріху в цій церкві. І інші це бачать і мовчать, нічого не кажуть. Ну, живете ви, мабуть, неправильно, неправильні відносини, ну, живіть. В цій церкві подають один на одного в суд, не можуть розібратись, не можуть уступити один одному. В цій церкві є неправильне відношення до свободи. Хтось почув про свободу в Христі, вони почули цю істину від Павла, і деякі почали цим зловживати. А інші, все це бачучи, притикаються, спокушуються, хіба так можна, страждають від цього. Все це і інше було в церкві в Коринтян. Отак вони жили, отак вони дійшли до певного такого стану в їхньому житті. І апостол Павло замість того, щоб писати, як він писав в інших посланнях, вчення, що зробив Христос для нас, церква. Е, Що Він нас вибрав, що Він нас усиновив, що Він нас підняв, як Він нас веде, а ви, а ви поступайте так і будете проявляти любов. То тут він більше пише про те, що проблема, ось вам відповідь, як повинно бути. Наступна проблема, ось вам відповідь, третя, четверта, п'ята, і так всі п'ятнадцять розділів. Тому що треба було повертати їх до істини. Павло зупинявся, дивувався, що ви діти умом. Чому ви по плоті поступаєте? Чому? Ви ж були навчені основам. І далі з любов'ю підправляє їх. Але що саме дивне мені от в першому розділі, в перших віршах, це як він розпочинає свій лист цій церкві. От я уявляю, що він сів, почув від людей з тої церкви інформацію, звістку про них від Хлоїних, що було ну, багато таких проблем. І він починає писати наступне. Павло, з волі Божої, покликаний апостол Ісуса Христа і брат Сосфен, церкві Божій, що знаходиться в Коринфі, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, що прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, на всякому місці, їхнього та нашого, благодать і мир вам від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. На цьому можна було закінчити привітальне слово для цих людей і далі почати говорити, як він і почав, що брати, я чую, що ви ділитесь, але от з четвертого вірша я хотів би, щоб ми звернули увагу і по дев'ятий розглянули, що далі Павло про них говорить. «Безперестанно дякую Богові моєму за вас, за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі. Бо ви всім збагатились в ньому, всяким словом і всяким пізнанням, оскільки свідчення Христове утвердилось в вас, так що ви не маєте нестачі ні в якому даруванні, очікуючи явлення Господа нашого Ісуса Христа, який утвердить вас до кінця бути бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, яким ви були покликані у спільність Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого». Дивовижні вірші. Я не знаю, як для вас, для мене дивовижні вірші. Він починає їх благословляти, відкривати їм Божу благодать, відмічати в них, що вони мають, чим вони багаті, і хвалити їх навіть, хвалити і Христа за них. І це дуже дивно, але це дуже правильно, дуже істинно. Давайте трішечки ще повернемося, бо переважна меншість нас в суботу, і ми стараємося ці всі речі більш глибше розглядати, але трошки коротко повторимо про місто Коринф і про ту церкву, яка там була.
Це місто було після повного руйнування збудовано по-новому, все по-новому в сорок шостому році до нашої ери. Юлій Цезар вирішив його відновити після того, як була вся ця територія захвачена, розбита, знищена війною. І ось він побачив в цьому місці великий потенціал. Воно дуже гарно географічно було, багато дорог сходилось в тому місці, а це значить економічний розвиток, це ну, дуже гарна місцевість, де можна збудувати гарне місто. Юлій Цезар почав його відновлювати, вкладати багато коштів. Заселили його римляни і греки переважно, і, ну, і невелика часть євреїв. Вони збудували це місто. Місто стало багате. Одне із самих багатих міст на той час. Воно знаходилось в гарному розташуванні. Ми відмічали по наших суботах, що раніше дороги були платні. Зараз деякі дороги платні, а раніше пілігрими або ті, які займались торгівлею, чи йшли там, чи пошта, все, що ми можемо придумати, треба було йти певними дорогами, яких було мінімум. І були платні дороги, це значить, що є гарантія, що ти дойдеш, розбійники тебе не ограблять, чи не вб'ють навіть, чи не поб'ють, е, якщо підеш іншими дорогами, безкоштовними. Тому краще йти такими дорогами. І мореплавці, люди, ті, які ходили в такі дороги, платили ці кошти. І в Коринфі зробили таку реформу. Вони навчились будувати мости. І ось Діалкос – це місце, де переправляли кораблі. От вони зробили таке місце, де вони зуміли, е, море закінчується, вони цей корабль переправляють до іншого берега моря. Невеличкий такий відрізок. От вони знаходились саме в цьому місці. І вони із-за цього почали дуже багатіти. Тому що люба, любий нормальний мореплавець не хотів обпливати весь материк, а хотів просто перейти е, цей невеличкий суходол, заплатити менші кошти, ніж ти перепливеш е, місяць чи два. І ще в місті все для тебе є. Відпочинок. Е, ну, що хочеш там є. Е, чоловіки туди тікали від своїх жінок погрішити. Так і говорили про це місто. Там все було. Там був храм Артеміди, в якому служили жриці, молоді дівчата. І от вони Після свого служіння вночі спускались в місто і продавали себе цим туристам. Місто було багате, розбещене, економічно вигідно було там жити, тому що постійно там були кошти, гроші. І ось в це місто прийшов Павло проповідувати. Там уже були пара віруючих, Акіла і Прискіла, вони там е, займались бізнесом, шили палатки. І Павло також мав цю спеціальність – шити палатки, ремонтувати палатки. І вони, так історія говорить, все це робили. І в суботу він йшов в синагогу, тому що в цьому місті дуже любили мудрість, дуже любили роздуми філософські. І там багато спеціальних було побудованих місць, де сідали два філософи, дискусували, а люди приходили, слухали, дивилися. І от Павло прийшов з вісткою про Христа. І проповідував там, і перший прийшов до Бога – це начальник синагоги, потім інші, інші, і утворилась там церква. І ось проблема була цієї церкви, в переважній більшості, тому що вони не хотіли відпускати ото, що було в тому місці. І вони багато що взяли Божого, правильного, істини, але багато хто із них будував соломою, пам'ятаєте, там далі деревом, сіном. І Павло їм не раз говорив, що прийде вогонь, він це все виявить. І слава Богу, що ви спасетесь, але якби підгорівши трошки. Але зараз він починає ці церкві, далі це цілі розділи, де він детально відкриває їм, як вам правильно зараз змінитись, щоб не бути плотськими, а бути духовними, до чого він їх закликає. Але зараз він хоче їх підбадьорити, я так бачу. І, можливо, нас, можливо, ми підбадьоримося, можливо, в нас є певні якісь такі випробування. І мені здається, що ці вірші дуже цінні. Павло каже, що він має список церков, за які він постійно молиться і дякує Богу за ці церкви. І в списку церков є якраз церква в Коринфі. Перше, що давайте відмітимо, що цих людей, які, або переважна більшість із них мали ці проблеми, гріховні проблеми, бо я думаю, що завжди були люди вірні, духовні, але в більшості от він їм каже, що ви по фракціях роз'єднались, але він починає перед цим з таких слів, що Бог вас прикликав. Я це добре знаю. Тому я дякую Богові за вас, бо це Божа робота в цьому місці. Це другий вірш. Церкві Божій, що знаходиться в Коринфі, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, що прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа на всякому місці їхнього та нашого.
Церкві Божій, Божій церкві, ви чуєте, да? Освяченим, покликаним. Це все про них. Він їм каже, ви є Божа церква. Я за вас молюсь і дякую Богові. Ви освячені в Ісусі Христі. В шостому розділі, одинадцятим віршем, він скаже такі слова. Знову ж таки, повторить цю думку і скаже, а такими були декотрі із вас, але обмилися, але освятились, але оправдались іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Але на початку він їм каже, що <clears throat> ви освячені і ви покликані. Коли Павло попав в це місце, то він трошки був ну, шокований, якщо можна так сказати, трошки злякався. Це щось незвичайне. Тут такі філософи, тут такі самовпевнені люди. Хоча він був не самий простий, давайте скажемо. Він міг легко сідати з ними в дискусію, так як він мав одне із найкращих розумінь закону, він навчався в найкращих викладачів. Но прийшов час, коли він все це назвав як мусор, порівняно з тим, що Христос дає. Але в дії святих апостолів, де описується вся ця історія дуже коротко Коринфської церкви, в вісімнадцятому розділі є таке слово. вісімнадцятий розділ, дев'ятий-десятий вірш. А Господь сказав Павлові в видінні нічним: «Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не вчинить тобі зла, тому що в мене багато людей у цьому місці». Господь підбадьорив Павла, коли він прийшов, коли він все це побачив. І перша, мабуть, реакція, як у Іони, мала була бути, да, хай би воно згоріло. Але Господь йому каже, не бійся, я з тобою, тут є люди, які мої люди, їх багато тут, іди і служи там. Тому він їх і називає, ви покликані, хто зараз ви в церкві, можливо, ще хтось прийде, але це про вас. Він їх підбадьорює і каже, що ви правильно починали. Ви були спасені, ви є Божі. Давайте зробимо <clears throat> перший коротенький висновок, що, можливо, друзі, у нашій церкві чи в інших церквах є багато чого недосконалого. Це точно. Там, де є люди, там є недосконалість часто. Можуть бути недосконалі пастори, недосконалі лідери, недосконалі всі ми можемо бути.
Але подивіться на церкву Божим поглядом, так як це зробив Павло. Перше, перед тим, як служити в цій церкві, він подивився на них Божим поглядом і сказав: Божим поглядом, або Бог мені відкрив, що ви є освячені, покликані, що ви є церква Божа, що Бог вас сюди привів, і хто навколо нас, їх теж Бог сюди привів. Подумайте, будь ласка, зараз про своє життя. Мені легше в цьому питанні, бо я тут виріс в хуторах, але подумайте, де ви народились і де наче логічно було, що ви були в якійсь церкві, да? Десь біля най- найближче якби, місце біля вашого будинку. Ну, я впевнений сто відсотків, що в дев'яносто п'ять відсотків випадків ви е, далі десь їдете в церкву. Тому що треба прийняти, що це Бог привів вас в церкву, ту чи в іншу. І привів так само іншу людину, яка, можливо, незручна, можливо, в інших би місцях, ну, ми не пересікалися один з одним. Нема таких, знаєте, місць на землі, де молоді і старші сидять, п'ють чай, спілкуються. Старші от наставляють молодших, ну, а молодші слухають. Немає таких місць. Церква є таке місце, якщо за це ніхто не платить. Да? Друге, уявіть собі, де багатші і бідніші е, сідають і спілкуються між собою про славу Божу. Переважно багатші, є такий закон. Вибери собі там п'ять друзів багатших, і вони тебе сформують. Бо будеш з бідними, ото теж бідний станеш. <laughs> Чули, да, таке? В церкві не так. В церкві церква відрізняється. Тут всі люди можуть бути різні, з різною освітою, з різними розуміннями. З найвеликого міста в світі і самого простого села. Це є церква Божа. От сюди Господь привів сьогодні нас. І коли ми з цієї точки зору будемо дивитися на інших, то ми тільки віддамо Богові славу і хвалу. Знаючи це, ми будемо приймати один одного набагато легше і вчитись один від одного. І давайте подумайте про ту людину, яка сьогодні, можливо, якщо так можна сказати, трошки нас напрягає. От, ну, трошки є таке, от, да, от всі, от той наче непоганий, той, ну, оця людина, ну, давайте подякуємо Богові за цю людину, бо Господь спеціально цю людину дав нам, як проповідував Ваня, да, щоб, щоб, можливо, ми занурювались трошки глибше і там уже бачили, а, в інших випадках я б не побачив би себе, не побачив би істину. Тому, мені здається, Павло з цього розпочинає і благословляє цю церкву саме такими словами. З четвертого вірша, четвертий і п'ятий, це другий пункт, це те, що він підкреслює, що Божа благодать, вона з вами. Перше, що Бог прикликав вас, і з вами є Божа благодать. Завжди дякую Богові моєму за вас, за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі. Що це є за благодать? Благодать – це широке таке слово, але він каже, що саме в благодаті ви більше всього маєте або збагатилися всяким словом і всяким пізнанням. От він відмічає в них, що благодать Божа дала вам всяке слово і всяке пізнання, в першу чергу. Можливо, не, не треба було б звертати так багато уваги на, на це, але коли ми побачимо привітання Павла до інших церков, то, наприклад, до Колосян він каже: ми чуємо про вашу віру та любов і радіємо цьому разом з братами-апостолами. До Єфесян він, знаєте, як вітається і каже: ви маєте віру та любов. До Солунян, знаєте, що він каже? Ви церква, вітаємо вас, раді, що ви маєте віру та любов. Є тільки одна церква до Коринтян, де вони не мали віри та любові. Ну, вони мали істину і пізнання. Можна було сказати, у вас немає ні віри, ні любові, і він буде далі говорити, буде одинадцятий розділ про любов, гімн любові, про віру, але зараз він каже, ну, ви точно маєте пізнання глибоке, ви точно розумні люди, ви точно гарно мислите, і це теж благодать Божа. А далі він буде їх вчити, що все це має привести вас до віри та любові. Да, Павло буде говорити, пам'ятаєте, що знання наші, розуміння наше, навіть якщо ми будемо мати ангельські мови, але без любові, то це все як, пам'ятаєте, кінвал звучащий, і як просто неприємні звуки. Що ми сьогодні думаємо про церкву, друзі? Е, мабуть, більше негативні речі зразу вспливають. От якби те, те, те от було, було, було б краще. Але давайте подумаємо про позитивні речі. Що ми маємо?
Ем, давайте будемо відмічати більш яскраві якості благодаті, які в нас є. А, над, а яких немає, будемо над цим просто працювати, над тими якостями, яких мало. Так давайте будемо відноситись до людей, які навколо нас. Бачити в них більші позитивні якості, які вони мають. За це дякувати Богові і з таким підходом підказувати про негативні якості. Я думаю, що якби Павло е, писав би, не писав би, а прийшов би туди і особисто от говорив з іншими, то він, мабуть, окремо б говорив з кожним. І окремо побачив би по цих текстах в кожної людини якусь якість благодаті, яку вони мають. Щось хороше, щось від Бога. А потім би далі таким же методом підказував, що тобі ще потрібно. Тому нехай похвала один одного, коли ми підчеркуємо кращі якості один одного, не буде щось як незручне. Це хай буде як така благодать, яку ми даємо один одному, тому що це ми отримали від Христа. Почув від проповідника одного, здається, це був Андрій Різуненко, таку історію, що вони з їхньою командою чи молоддю церкви поїхали в притулок, дитячий притулок, провідати діток, поспілкуватися з ними. І вони побачили таку картину, він побачив, що біля цього притулку була конюшня. І запитав викладачів, хто там, вихователів, навіщо тут конюшня? І ці вихователі кажуть, що справа в тому, що коні, вони м- особливі тварини. Бачите, ми сьогодні про тварин згадуємо, що е, коли дитина, от вона втомлена, от тяжко їй, не просто, і от вона, вони йдуть, ці діти, і коням це говорять. Говорять, виливають свою душу, а кінь може навіть сльозу пустити. І каже, це так працює, це так діє, тому ми і в нас є конюшня. І оцей проповідник каже, що подумав, що як нам би було б добре, щоб при кожній церкві була така конюшня. Ви розумієте, да? Але нам не треба коні, друзі, тому що ми можемо побачити один в одному благодать і підбадьорити, і вислухати. Це наша така відповідальність. <clears throat> Не тільки недостатки бачити один в одному. Також ще бачив одну передачу, що в Японії вже є такі напівроботи, банкомати, да, такі я їх називаю, що туди підходиш, знаєте, вкидаєш монетку і тебе обнімають. Ви не бачили таку, не чули? Да, є, є. Де?
Уже і в Германії, да, є. І скоро буде по всьому світу. Чим далі, тим більше. Тому що людина нуждається в любові. Тому що саме легше це показати, да, людині більш, ну, негативну її якість. А важче трішки побачити ту благодать, яку Господь в ній звершив, і підбадьорити. І третє, що відмічає Павло про цю церкву, і про нас також, що Бог вірний і проведе нас до кінця. Це сьомий, дев'ятий вірш. Так що ви не маєте нестачі ні в якому даруванні, очікуючи явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і утвердить вас до кінця бути бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, яким ви були покликані у спільність Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Бог вірний і проведе нас до кінця. Ми вчора, да, в третій розділ, коли перечитували, ми бачили, що Павло каже, що я, Аполлос, Петро, інші брати, ми тільки робітники. Один із нас посадив, другий поливав, третій ще щось робив, да? Але це все взращує Бог. І тому він і тут хоче віддати Богові славу і сказати, Бог вірний всіх нас довести до кінця, сформувати, будувати, і буде гарний плід в результаті його роботи в нашому житті. Знаєте, сьогодні ми, мабуть, перебуваємо в, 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 таку, в такій епохі чи в десятиріччі, що люди, ми е, максимально маємо низький порог терпимості. Ви згодні з цим чи ні? Сьогодні дуже легко образитись, е, не говорити, піти кудись, да, залишити, ніж потерпіти і перенести це, і, і бути у виграші, благословінні. І тому нехай Господь благословить нас, мене, всіх нас, щоб ми любили ту церкву, де ми є, щоб ми розуміли, що це Божа робота є в нашому житті. Незважаючи на всі проблеми, на всі негаразди, які потім тут будуть, п'ятнадцять розділів, Павло хоче їм закласти такий міцний фундамент. Ісус Христос, Його благодать, Його дари, все це ви маєте. Він підкреслює їхні гарні якості, а потім буде їх вже навчати і нас навчати, що змінюйте. Ще потрібно зростати, більше і більше преображатись в образ Господній. І нехай Господь благословить, щоб всі ми так само відносились як до церкви, так і до інших, бачили більше благодаті один в одному. Ну і, звичайно, якщо, як же ж без домашнього завдання, друзі, у нас буде чай, Скажіть людині якійсь от, її благодатну сторону, якщо можна. Відмітьте щось. Чоловік в дружині відмітьте, дружина в чоловікові. Якщо хотілося б, ви, ви б хотіли це перевірити, підбадьорте сьогодні один одного, нас, вказуючи на цю благодатну сторону, на цей подарунок, який ми отримали від Бога, щоб ми побачили цю сторону. Амінь. Ми ще будемо співати псалом під час співу наше матеріальне служіння і потім ще деякі оголошення.